86% дітей, які навчаються в загальноосвітніх закладах міста, охоплені гарячим харчуванням. Меню збалансоване і затверджене головним санітарним лікарем. Що їдять на сніданок, чи достатню кількість вітамінів та мікроелементів отримують учні? Це і вирішили перевірити міський голова Олександр Соколов і начальник управління освіти міської ради Володимир Купріяненко. На обід завітали до їдальні школи номер 35. Головна по кухні Ніна Ус зазначила, страви готують з урахуванням вподобань відвідувачів.
В основному діти люблять солодке щось. Блінчики, ось борщ поїли дуже добре, картошку люблять. Ну, стараємося так більш придержуватися, що діти їдять. Ну, салати ж, звісно, кожного дня.
Учні оцінили сьогоднішній обід на відмінно.
Котлеты и картошка и винегрет. Котлета с картошкой.
А сьогоднішній обід тобі сподобався?
Да.
Ти все з'їла?
Да.
Фрукти та соки діти також отримують, хоча й не часто, раз на тиждень. Тут навчається 1466 школярів, але деякі харчуються безкоштовно.
Звільнено від плати за харчування, це вже починаючи з другого півріччя, 85 учнів. Ті учні, які були в багатодітних родинах, Олександр Володимирович правильно розказав, що зараз йде процес. Деякі з дітей вже харчуються, тому що принесли довідку як малозабезпечена родина, та сама багатодітна, або дитина з багатодітної родини мала статус інваліда, вона теж харчується. Перші, четверті класи діти, які присутні в школі, ну, на 98%, там деякі відмовляються, ну, можливо, особливості харчування в родині, харчуються. І учні 5-11 класів, ну, в основному це 5 і 7 класи, друга зміна, теж харчується біля 100 учнів таких.
Щодо суми, яку повинні платити батьки, а що покриває місцева казна, доповів начальник управління освіти міської ради Володимир Купріяненко. За його словами, цього року батькам доводиться платити більше, оскільки продукти подорожчали.
Раніше з бюджету для перших четвертих класів виділялося 4 гривни і 2,25 доплачували батьки. На сьогоднішній день можна, в принципі, бо держава взяла на себе забезпечення, тобто проплати за тільки пільгових категорій. А останні діти можна було і не виділяти, але все ж таки чітка і принципова позиція, що давайте ті норми збережемо. Це дуже, що в такий нелегкий, важкий час, а все ж таки місцевому бюджету знайдені кошти із розрахунку 6 гривень бюджет виділяє, і 3 гривни буде доплата батьків.
Мер міста зауважив, приймаючи міський бюджет цього року, все ж передбачили кошти і на харчування.
27,5 мільйонів гривень в рік з міського бюджету. Це великі кошти. І є куди їх витратити. Але те, що ми розпочинали, жаль доволі, що законом було прописано перші, четверті класи це. В законі було прописано обов'язкове харчування і, відповідно, Субвенція враховувалась. Зараз немає. І тому ми стали перед питанням, робити це чи не робити. Ми не можемо, скажімо, зупиняти те, що необхідно, особливо для перших четвертих класів.
Оцінивши ситуацію з харчуванням в школі, побували і в дитячому садку номер 58. Лісову казку відвідує 304 дитини. Плата за харчування для груп раннього віку становить 14 гривень, дошкільного віку на гривню дорожче. З розрахунку 60% з міського бюджету, 40% – батьківські кошти. За словами завідуючої Наталії Примакової, батьки розуміють ситуацію, а тому не скаржаться. Головне, каже, щоб малеча була здоровою.
Сьогодні в дошкільному навчальному закладі номер 58 на обід наші дітки отримують на сніданок, отримали вірмішель, тівтєлька м'ясна, чай, булка, сир твердий і масло. На обід сьогодні дітки будуть їсти суп з фрикадельками, ось якраз перед вами вихід страв, картопляне пюре, котлета рибна і салат з квашеної капусти з свіжою цибулею і напій кавовий.
Та тут є і улюблена страва, яка користується популярністю найбільше.
А найбільше у нас там, коли пройдете, буде кожного тижня вікова група визначає страву тижня, тобто хід тижня.
Картошку пюре і картошку фрі.
От у нас на цьому тижні у нас визначає страву друга молодша група, оздоровча, тобто діткам, яким більше 3 років, від 3 до 4. І в них сьогодні на цьому тижні страва – це оладушки.
Але головне, щоб їжа приносила не тільки задоволення, але й користь. Тому в першу чергу тут звертають увагу на наявність в тій чи іншій страві корисних для росту і розвитку продуктів.